Ніхто ніколи навіть і думати не міг, і не хотів, мабуть, що водосховище буде знищене. Але ж колодязь – це не тільки вода. Цей колодязь наче в парку, біля музею. Ми сюди витягнули 4 прицепа сміття. Я захотів зробити ручні помпи. Коли підійшов до колонки, намаслав відеречко, надзюрило і ти пішов. Щоб воно не було просто белебнем серед сонця, треба було зробити якусь лавочку, якийсь навісик. Один колодязь з усім комплексом робіт 118 тисяч. Нам треба ще зараз знайти фінансування для 8 колодязів.
У 2023 році криниці відновлюєш, але ми розуміємо, що ми в стані війни.
Ось тут крани з питною водою. Дуже смачна водичка. Тут стоїть осмос, очищає воду і робить її питною. Якраз це та вода, яка ось в цьому колодязі. І зараз оцей обладнаний колодязь, він уже встановлений, і інші колодязі, щоб встановити, теж зробити їх в такому ж зручному, комфортному, красивому, сучасному вигляді, громада зараз залучає кошти, власне, на будівництво.
Добрий день.
Добрий день.
Як водичка? О, бач, а тут технічно, тут, а там питєва, то ж там фільтр стоїть. А тут технічно, цю питні. Ну, це ж.
Угу.
А тут старовинний колодязь. Зараз от ми його відкриємо, щоб ви побачили його старовинність. Ось, бачите? Він старовинний, обложений вапняком. Все як має бути. От. І ми і історію не порушили, тому що вдруг колись хтось захоче зробити тут старовинний зруб або дослідити срези колодцю. Ось, будь ласка, спускайтесь.
Ну, спосіб будівництва, да, оце все особливості.
Да. От. Але сама... Ми ще думаємо, як там заперний механізм зробити, щоб там дітлахи не бавились. Але в цілому терасна дошка, навісик і, власне, сам гусачок. Можете попробувати качнути водичку.
Так що ж качнуть нема ж куди, це ж якщо так, в жменьку.
Так, проекспериментувати, як працює механізм.
Давайте проекспериментуємо. Так, це отак от?
Да, можна аж там вставати. Умовно, ви тут поставили відеречко або якусь йомкость.
Ага, отак от, да?
Да, вверх, вверх, до упору і вниз.
Ну, це, в принципі, для дитини. О, у вас є баклажка, давайте.
Бачите, вода технічна, зате, ну, все одно прозора, хороша. Просто в ній є там певна кількість домішків, кальцитів, сульфатів, таке. І трошки органіки.
Угу.
І зарядка, і фізо, да, і водичка.
О. На. Ні, ну і хорошо, що так, здавалося спочатку, що дуже легко, але воно так трошки важкувато, діти не дуже розгуляються.
Ну ось тут, щоб було легко, чому длинний рычаг? Для того, щоб ось тут, якщо стоїш, да, то чим як по закону Архімеда, ж, да, чим більше рычаг, тим легша сила взаємодії.
Ага. Щоб отак от. Ну, ясно. Так.
І якщо заморився, можна присісти. От.
Та.
І ось такі комплекси ми хочемо побудувати от по всій Нововоронцовці, там, де є колодязі старі, і в Осокорівці, в Нововоскресенському, Миролюбівці, в Хрещенівці, в Любимівці, наших селах нашої громади.
Угу.
От, і ось така от краса. Вона абсолютно нормально реагує на опади, на сніг, щоб не замерзало, сам гусак, він може опускатися нижче, ну, сам гусачок.
Угу.
Коли будуть морози, щоб він не замерзав, він опуститься нижче до рівня відра і можна буде качати навіть взимку.
То ви плануєте до зими скільки? Всі зробити? Чи як піде фінансування?
Ну, це залежить від того, як ми гроші зберемо. Тобто зараз вже готові, саме головне, це ця основа бетонна, на якому ви стоїте, вони вже вилиті на всі 10.
Угу.
Ми якби уговорили виробника і, власне, він пішов нам на зустріч. Всі 10 готові. Самі ці конструкції і терасна дошка, це все модульне і, власне, воно все збирається дуже швидко.
Угу.
Наша Нововоронцовка. Ось аерофотоснімок Нововоронцовки 43-го року. Це Люфтваффе робило під час Другої світової війни. Ось річка Бистрик тече. Вона складова або елемент великого лугу. І ось річка Тернівка, ось вона тече, її видно. Ось вона тече, тече аж сюди і сюди рукою пішов. Наші історичні знання нам допомогли знайти або вже знати, де знаходяться старі колодязі або старі джерела. А навіщо нам це було потрібно? Коли вода уйшла після підриву Каховської ГЕС, ті скважини, які були запитані у нас від верхніх вод, да, від вод, які живилися водосховищем, вони, звісно, оміліли. Для того, щоб нам забезпечити населення водою, було два варіанти. Або бурити десь нові шукати, чим зараз, в принципі, ми і займаємось, або знайти те, там, де вже є вода, і почати це діло якимось чином покращувати, розвивати або відновлювати. Відповідно, я Являюсь краєзнавцем, я і знаю історію краю, ну, плюс-мінус добре. Я знаю, де, в яких мікрорайонах Нововоронцовки є старі колодязі, ручні, там, де люди вручну копали. Якщо колодязь викопаний до створення Каховської гідроелектростанції, відповідно, в ньому вода була до водосховища. Відповідно, це у нас цей мікрорайон південний або південно-східний Мазурівка, так званий. Ось у нас тут є балка Мазурівська. І ось тут у нас один із колодязів прямо знаходиться прямо на вулиці. Ми і вулицю перейменовано зараз Мічуріна, а буде називатися Колодязня. Чому? Тому що маємо досить таке унікальне явище. Саме по центру вулиці, не збоку, не під городом, а саме по центру прямо асфальт і прямо по центру стоїть колодязь. Такого ніде немає на всій території Херсонської області. Того отут перший у нас колодязь. Далі вулиця Плавнева. Ось у нас тут, де хата вже закинута, але колодязь ще є. Він також закинутий, там просто дірка в землі, але обкладена старим камнем, просто немає зруба. Ми тут будемо робити колодязь. Далі вулиця Богдана Хмельницького, ось тут буде ще один колодязь. Також це все, бачите, один мікрорайон. Потім в самому центрі у нас є будівля музею. Це раніше була будівля управителя економії Воронцова, старовинна будівля, середини 19 століття. Ми зараз туди підемо, там уже перший реалізований у нас ось цей наш проект. Далі на території так званої Циганівки, це північна частина, у нас знаходиться ось тут один колодязь, ось тут другий колодязь, ось тут третій колодязь і, здається, десь отут четвертий колодязь. Потім це у нас мікрорайон Центр, де вирувало життя, починаючи ще з 18 століття. У нас знаходиться ось тут в жилій застройки один колодязь, але у нього з цього колодця беруть воду багатоповерхівки, які тут новопобудовані, плюс жителі приватного сектору. Також у нас є мікрорайон Задвір. Чому він називається Задвір? Ось ця територія раніше була так званим панським двором, там, де жив поміщик. Да? І всі, хто жили за панським двором, називалися задворяни, да? Або мікрорайон називався Задвір. Також досить старий мікрорайон, ось тут знаходиться балка у нас одна із, здається, Шмиглова, ну неважливо. І ось у нас є вулиця Калинова, і ось тут у нас буде один колодязь, раз, і ось тут вулиця Тернівська, і ось тут два. Ось так, в цілому у нас буде зроблено близько 10 колодязів наразі, це тільки в Нововоронцовці. У нас на черзі Осокорівка, але там зараз зона обстрілів, зона бойових дій, тому зараз ми там не можемо проводжувати ніяких великих земляних робіт. В чому унікальність цього аерофотознімку? Він зроблений німцями 5 квітня 41-го року. Тобто іще ніякого не було нападу на Радянський Союз. Ми ще дружили, а вони вже літали і знімали. І, власне, ось оця траса, яка йде на Херсон, І ось зразу після траси почалась застройка Осокорівки. І в силу того, що... А це все балка Осокорівська, це низина. Ось ця річка Бистрик, вона витікає. І по суті, в силу того, що село знаходиться прямо в низині, в кожному дворі було по одному-два колодця. Один колодязь був прямо біля хати, другий на городі. І, власне, зараз частина, зараз скажу яка, оця частина затоплена, ось ця затоплена, а ось ця наполовину закинута, наполовину жила. Відповідно, там, де закинуто, все одно колодязі є, і вони унікальні своєю архітектурою. Чому? Тому що, зараз скажу, де, ось тут, да, ось тут вапняковий кар'єр знаходиться, нинішній наш. І, відповідно, дуже багато вапняка. І осокоряни вправно з ним користувалися. І слід сказати про те, що вони навіть, от, коли вони вирили для колодязя дірку, обложили її камінням, вони брали величезну глибу, десь, ну, можливо, вдвічі більшу, ніж сама дирка, вапняку, затесували її і прямо по центру просверлювали дірку. І, відповідно, не треба було ні цементувати, ні обкладати. Вони просто клали цю глибу, і тобі готовий, по суті, колодязь. Отаке.
Скажіть за воду, що це за вода, технічна чи питна, і скільки її, які...
Так, наразі це все технічна вода. Чому? Ці колодязі, от зараз у нас наочно діє або реалізується прислів'я не плюй в той колодязь, з якого будеш пити. Всі ці колодязі, всі до єдиного засмічені. Ми, наприклад, ось де ми зараз будемо, цей колодязь наче в парку, біля музею, культура. Ми сюди витягнули 4 прицепа сміття автомобільних. Ось тут, де ми зараз чистимо на вулиці Колодязній, майбутній, чистимо колодязь, він дуже глибокий, він близько 11 метрів сам колодязь, і плюс зеркало води, там вже витягнуто близько 2 прицепів сміття. І це при тому сміття не скільки, що люди кидали, наприклад, клали асфальт і бут кидали в колодязь. Так його клали десь в 60-х роках чи в 70-х. Потім робили ремонт і старий асфальт знімали. Ну, киньте його собі під двір. Ні, колодязь. І ми зараз це все діло все піднімаємо. Тому тут вина не тільки місцевих жителів, які кидали туди іграшки, там всякі фантики, бутилки, а тут вина і влади в тому числі. Бо багато колодязів на сьогодні нами і ще, ну, ми відкриваємо все нові колодязі, навіть про які я не знаю, як краєзнавець. Чому? Влада раніше і в час Радянського Союзу, і от при незалежній Україні, вона, ну, є водопровод центральний. Неважно, що колодязю 200, там, 300 років, неважно, закинув. Ось це якраз питання прив'язки себе до своєї історії і ідентичності себе до своєї землі. Тому що ніхто ніколи навіть і думати не міг, і не хотів, мабуть, що водосховище буде знищене. Але ж колодязь – це не тільки вода.
Колодязь, він дуже пов'язаний із духовним світом людей, він дуже пов'язаний з етнографією, дуже пов'язаний з звичаями народу. Але от маємо те, що маємо. Але нічого, відбудуємо.
Хорошо, кошти. Які кошти потрібні для того, щоб ви обладнали це, і як ви, і хто проєкт створює, як це все робиться?
По поводу коштів. Ну, в першу чергу, нам треба було визначитись, як ми хочемо, щоб це виглядало. Ми хочемо, щоб це був просто звичайний зруб, і люди відеречком натягували. Можна було б. Але маємо констатувати, що, на жаль, там, де можна як це називається, набідокурить, там набідокурять. Тому нам треба було продумати так, щоб колодязі після їхньої реновації були антивандальними, щоб в них не можна було бросить, кинуть, плюнуть і там впасти. Відповідно, їх треба робити закритого типу. І не кожен може, як раніше, витягнути там з 10-метрової висоти це відро. Тому я знову ж таки пішов до історичного досвіду, може пам'ятаєте, я в дитинстві ще пам'ятаю, були ручні помпи. Коли підійшов до колонки, намаслав відеречко, надзюрило і ти пішов. Ось, власне, я сам захотів, ну, це було моє одноосібне рішення, можливо, і неправильне, але, якби, як ми бачимо, воно працює. Я захотів зробити ручні помпи. Щоб воно не було просто белебнем серед сонця, треба було зробити ось лавочку, якийсь навісик. Ось приблизно так воно сформувалося. Я звернувся до компанії «Вертикаль», це Сергій Попович в місті Кривий Ріг, і попросив зробити дизайн, щоб це все візуалізувати. Вони це зробили безкоштовно, ну, як пішли на зустріч Херсонській області, вони це візуалізували і плюс-мінус склали кошторис, як це все буде там з роботою, з підготовкою, з видачею, скажімо так, на гора.
Він звернувся з тим, що на території їхньої громади дуже багато старих криниць, яким там 100 років. От, і ми разом на карті їх повністю зробили якусь логістику, продумали, а скільки їх там, да, на території, там їх налічувалось біля 18 одиниць, одібрали, які найбільш зручні. От, і треба було зробити якесь проектування, а як облаштувати їх так, щоб вони по-сучасному працювали. От, і ми продумали цей конструктив, він виявився ефективним. Це ми зрозуміли вже зараз, коли змонтувалася перша криниця. Ну і так як це був трошки нестандартний проект, тому що тут начебто і треба сучасні технології включити, але ну, це криниця, тобто ми не можемо задіювати електрику, тому що її там немає доступу. Ми маємо зробити це безпечним, щоб доступу не було там у людей, тому що чистка криниць показала, скільки всякого бруду там всередині. От. І з одного боку ти робиш у Третьому році, 2023 році криниці відновлюєш, але ми розуміємо, що ми в стані війни. От, і нам прийшлося самим її виготовляти, тому що коли кинулися, що треба швидко зробити цей проект для донорів, ми спілкувалися з об'єднанням відповідальних громадян, які допомагали Андрію з якимись пошуками цих грантів, да, ну, хто може дати ці кошти, тому що в державі в нього, ну, їх немає. От, і нам треба було швидко показати якийсь результат. Тому прийшлося і нашому виробництву трошки перелаштуватися і стати і експертами у водопостачанні, і експертами там в монтажах там малих архітектурних якихось форм там і так далі. Ну, результат вийшов пристойний, донорам дуже сподобалося те, що ми зробили, і сподіваюся, громаді також це буде, ну, ефективно допомагати там під час того, поки немає нормальної подачі води.
В цілому це отрималось один колодязь з усім комплексом робіт 118 тисяч. На виході, що ми матимемо за ці гроші? Ми матимемо почищений колодязь, демонтований старий зруб, покладена нова плита і плюс лавочка, навіс і, саме головне, ручна помпа. І, власне, ми отримали таку суму. Ми звернулися до наших друзів, це наш волонтер з США Бріта, яка нам допомагала ще в минулому році з ще порезами і з питанням опалення. Звернулися до Юлія Морозова і ОВГ, Організації відповідальних громадян в місті Кривий Ріг, з питанням: допоможіть нам чи грошей зібрати, чи допоможіть нам, можливо, уже профінансувати. Бріта профінансувала нам два колодязя. І, власне, Юлій Морозов також нам допомагає в плані організації цього всього процесу і пошуку інвестицій, тому що нам треба ще зараз знайти фінансування для 8 колодязів. І, власне, ми зараз цим і займаємось паралельно.